На території спортивного комплексу управління соціальних об'єктів філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» відбувся благодійний захід на підтримку ЗСУ «Кубок ХАЕС з армреслінгу 2024». Вихідний суботній день по-справжньому став святом спорту. Зібралося чимало охочих нетішинців та гостей міста отримати насолоду від перебігу змагань з армспорту.
Це дуже важливий момент, момент єднання із Збройними силами України. Допомогу, яку ми збираємо, буде направлена для забезпечення Збройних сил України. І ми таким чином покажемо силу духу українців. Бажаю всім учасникам показати свій козацький характер, показати бажання до перемоги.
Вдалих змагань учасникам турніру побажав 11-разовий чемпіон світу з армреслінгу, працівник Хмельницької АЕС Олег Жох.
Дуже радий, що організація і керівництво ХАЕС такі заходи проводить. Заради них, я думаю, що вони дуже підтримують спорт, і вони на цьому, думаю, не зупиняться. І думаю, що сьогодні з'явиться декілька нових чемпіонів. Поки що чемпіонів ХАЕС, чемпіонів Нетішина, але в майбутньому вони можуть стати і України, і світу, і саме сильними людьми у світі.
Учасниками Кубка ХАЕС з армреслінгу стали професійні спортсмени та аматори Хмельницької та Рівненської областей, які змагалися у кількох вагових категоріях на праву та ліву руку. Серед тих, хто вирішив випробувати свої сили в руках, було багато працівників енергетичного підприємства. Атомники вкотре доводять, уміють як професійно працювати, так і активно проводити дозвілля. Серед таких один із керівників підрозділів Хмельницької АЕС Сергій Панюк, який другий рік поспіль змагається в цьому виді спорту.
Цей вид спорту мені подобається. Ще у студентські роки він мене захопив. Трошки займався я одним видом спорту, але от приймав участь за гуртожиток, потім за інститут, за місто виступав. І так якби потихеньку-потихеньку, завжди, коли в нашому місті щось проводиться, я стараюсь прийняти участь. Їздив також за станцією пару раз, маю так само досягнення. Закликаю всіх приймати активну участь не тільки в силових видах спорту.
Серед кількох десятків учасників змагань з армреслінгу було шестеро службовців Національної гвардії. Охоронці атомної електростанції завжди беруть активну участь у різних благодійних заходах, які проводяться на Хмельницькій АЕС.
Для того, щоб підтримати фізичну підготовку, а також щоб благодійні кошти внести для потреб ЗСУ.
Денисюк Віталій.
Так як ми самі виконуємо обов'язки військовослужбовцям, так і допомагаємо іншим підрозділам. Дуже приємні враження, все чудово організували.
Є в нас боротьба, але спортивна.
Змагання були чесними та безкомпромісними. Уболівальники, яких чимало зібралося у спорткомплексі, гучно підтримували своїх фаворитів та отримали справжній емоційний заряд. Переможців змагань було визначено за результатами фінальних поєдинків у різних вагових категоріях. Переможці Кубка ХАЕС із армреслінгу отримали відзнаки та яскраву сувенірну продукцію, яка підкреслює значимість Хмельницької АЕС. Завдячуючи ініціативній групі Раді молоді підприємства, благодійний захід пройшов на хорошому організаційному рівні. Учасники отримали масу позитивних вражень та задонатили 25 тисяч гривень на Збройні сили.